Раніше він був заспокійливим для мільйонів українців, а зараз його цитує ворог України на засіданні ООН. Йдеться про позаштатного екс-радника Офісу президента України Олексія Арестовича.
Как ничто не угрожало, так и не угрожает. Той Украине, которая живет в мире с соседями и уважает права всех своих граждан, граждан, а не дискриминирует их. У такой Украины было и есть будущее. Его нету преступного неонацистского режима Зеленского, сформировавшего, по признанию того же господина Арестовича, внутреннюю тиранию.
Про тиранію та відсутність свободи в Україні Арестович писав у своїх соцмережах неодноразово, і один з його крайніх дописів викликав також бурхливу реакцію у суспільстві. Арестович пише, що Росія з усіма її недоліками має реальний суверенітет, а Україна, мовляв, ні. Він дискредитує владу України і каже, що керівництво загнало ситуацію в глухий кут та веде українців до катастрофи. На такі висловлювання експрацівника О П відреагував секретар Ер Ен Бе О Олексій Данілов. У своєму дописі він не називає імен, але зрозуміло, що йдеться саме про Арестовича. Данілов пише, що Ф С Б Росії намагається сформувати нову агентурну мережу та розхитати процес внутрішньоукраїнської дестабілізації.
Ознаками подібної діяльності є різка активізація різноманітних експертів, акторів-розвідників та іншого роду аферистів у просуванні російською мовою російської ж повістки. Саме вони цієї миті волають про провал контрнаступу, натякають на необхідність перегляду цілей війни, роздають поради, як воювати зе ес у, видають фальшиві інсайди про конфлікти серед військово-політичного керівництва, закликають прийняти хороших руських і зрештою натякають, що з Росією необхідно домовлятися.
Арестович встиг відреагувати і на це. У соцмережах він вдався до образ і написав, що у секретаря Ер Ен Бе О є лише одна функція – говорити державною. Скандальний допис Олексія Арестовича обговорювали також чотирнадцятого жовтня під час суботнього стріму в ефірі телеканалу ен те а. Зокрема, йшлося про пункт, де він пише, що робив завищені очікування від контрнаступу України, покладаючись на розрахунки. І, мовляв, відомі йому цифри обіцяли значний успіх. Але, за його словами, Україна допустила декілька помилок, і одна з них – це відвоювання Бахмуту.
Я не те, щоб хочу, щоб ви аналізували його якісь пости, тому що не знаю, чи це взагалі важливе такої уваги. Але те, що велика аудиторія українців прислухається до його аналітики, до його, принаймні так він це називає, і його оцінки ситуації, це теж правда. А мені здається, що важливо чути людей, які справді воюють на цих напрямках, і, і, і як вони цю ситуацію сприймають. Що ви можете сказати, якщо є що відреагувати саме на ці його слова?
Який темп наступу і все інше можуть дати відповідь тільки ті особи, які долучені до інформації загального задуму. В поточній обстановці я можу сказати те, що ми бачимо на своєму рівні, що ті завдання, які ставляться нам зверху, вони відповідають здоровому глузду і є можливими для реалізації.
Це далеко не перше обурливе висловлювання Арестовича. Одним із найгучніших було чотирнадцятого січня, коли він у програмі «Фейгін Лайв» повідомив, що ракету ікс двадцять два, яка знищила частину будинку в Дніпрі, збили сили П П О. Вона впала на багатоповерхівку і вибухнула. Командування повітряних сил заперечило, що Зе Ес У мають засоби, здатні збивати ракети ікс двадцять два. Тож заява Арестовича викликала осуд в соцмережах і заклики до О П офіційно звільнити його. До слова, окрім Фейгіна, зараз Арестович також аналізує події у світі, зокрема і російсько-українську війну із російською журналісткою Юлією Латиніною. Марта Занюк, телеканал ен те а.